А ви зустрічаєте оплесками команда КВН «В.І.Н.С», місто Вінниця.
Доброго вечора, львів'яни! Вас вітає Що?
Вася, Вася. А де Андрій?
Так сьогодні ж свято шоколаду, за шоколадкою пішов.
Чуєш, Андрій, в тебе не злипнеться?
Взагалі-то це мій репетитор з математики.
Пацани, він бреше.
А чого?
Я з нею пару часов назад язиками займався.
Не язиками, а мовами.
А, да, вона ж цей, філолог, філолог.
Пацани, подождіть мене.
Це що, Саня?
Ну так.
На що ви його позвали?
Як це нащо?
На що ви позвали Саню? Він зараз прийде. Добрий вечір, ми починаємо, ми починаємо. Привіт, Саньок! Капець не побачив. Вообще молодець, давай.
Добрий вечір, ми починаємо.
А, спонсор? Ха-ха.
Напевно, у кожному в групі був такий студент. Я не поняв, а що, ніхто не взяв ключі від аудиторії?
Я взяв!
Віталій Володимирович, харе прикалуватись, ви ж викладач, скільки можна?
Ладно, ладно, йдем, йдем.
А у нас хвилинка реклами.
О Боже, я забруднила свою новесеньку сукню.
Ну ти і свиня.
Випадок в аптеці.
Здрасте. Дайте, будь ласка, пачку презервативів.
Що?
Дайте, будь ласка, пачку презервативів.
Оце самець, Галя, йди сюди, я тебе прошу. Пачку презервативів. Сфоткай мене з цим кобільом. Може, тобі зразу 12 штук?
Любий, ти ще довго?
Почекай.
За рахунок закладу.
Неадекватний пасажир трамвая.
Так, що у вас за проїзд?
А ви вгадайте, в якій руці.
Ну давай в цій.
Не вгадала.
В цій.
Не вгадала. В мене проїзний.
Ну а таких людей ви могли зустріти в будь-якому переході міста.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене, дай вам божечко здоров'ячка, тільки поближче кидайте ж. Не. Ой-ой-ой.
Поклади 5 рублів.
Ах ти ж сліпе брехло!
А ти хто?
Геней був парубок моторний і хлопець, хоч куди козак.
А мені 13-й минало! Я пас ті ягнята за селом!
Молоді талановиті українські актори. Їх залишилось так мало.
Знаєте, і наостанок хотілося б передати привіт провідниці поїзда Маріуполь-Львів. По-перше, за те, що не розбудила нас вчасно. По-друге, за те, що розлила на Васю каву. І по-третє, за те, що 4 години не відкривала туалет. Ось занавіска. Забереш потом.